Всім привіт! Часто запитують, в чому різниця цвяхів та дошки та яку вибрати для початківця. Біля мене є два види цвяхів. Це йдуть оцинковані та мідні. Вони відрізняються кольором та гостротою. Оцинковані цвяхи йдуть гостріші, а мідні йдуть чуть-чуть стесаний кінчик, щоб краще вам було стояти, рахуються м'якші. Також оцинковані цвяхи з часом можуть ржавіти, та е, вони хороший варіант для тих, хто хоче себе спробувати у практиці. Мідні цвяхи, вони не будуть ржавіти при контакті з водою та будуть мати триваліший термін користування дошки. Мідь є у кожній людині, тому він буде краще проводити енергію через ваші стопи. Він має різні цілющі властивості та антисептичну дію. Також є дуже важливим вибрати крок цвяхів для початківця. Люди, які хочуть спробувати себе у практиці, або люди, які мають малий досвід у роботі зі цвяхами, краще вибирати крок вісім-десять. Но майстри-провідники все ж таки рекомендують для початківця брати крок десять, тому що вісім рахується як масажер для ніг. Вже з часом, коли ви простоїте довший час на крок десять, ви можете збільшувати його, наприклад, крок дванадцять. Тоді ваша практика буде все цікавішою та цікавішою. Також важливим вибрати саме дерево для цвях. Саме бюджетнішим рахується високоякісна фанера, але її не можна назвати суперекологічною, тому що у матеріал використовується клей. Саме кращий варіант для дощок садху є дуб та ясен. Природою вони рахуються саме потужнішим енергетичним деревом. Вибирайте свою дошку садху, інструмент для свого тіла правильно.